Вітаю вас, дорогі дітки! Запрошую вас знову написати зі мною графічний диктант. Відгадаємо загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як звуть її? Так, здогадалися, лисиця. Для роботи нам знадобиться листок у клітинку, простий олівець та кольорові олівці. Розпочнемо. На листочку, приблизно десь в центрі листочка, поставимо крапочку. Далі працюємо уважненько разом зі мною. 5 клітинок вправо, діагональ вниз. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо, діагональ вгору. Дві клітинки вліво, вгору, діагональ. Три клітинки вгору. Дві клітинки вправо, вгору, діагональ. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вправо, вгору, діагональ. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вниз, вліво, діагональ. Одна клітинка вниз. Дві клітинки вправо, вниз, діагональ. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вниз, вліво, діагональ. Одна клітинка вниз. Дві клітинки вліво, вниз, діагональ. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вліво, вгору, діагональ.
Одна клітинка вниз, вліво, діагональ. Чотири клітинки вліво. Одна клітинка вліво, вгору, діагональ. Одна клітинка вліво, вниз, діагональ. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вправо, вгору, діагональ. Три клітинки вгору. Одна клітинка вліво, вгору, діагональ. Три клітинки вгору. Одна клітинка вправо, вгору, діагональ. Дві клітинки вліво. Три клітинки вліво, вгору, діагональ. Одна клітинка вгору. Три клітинки вправо. Дві клітинки вправо, вгору, діагональ. Дві клітинки вгору. Дві клітинки вправо, вниз, діагональ. Одна клітинка вправо. Дві клітинки вгору. Дві клітинки вправо, вниз, діагональ. Чотири клітинки вниз. Дві клітинки вниз, вліво, діагональ. Лисичка майже закінчена. Далі домальовуємо очі, носик, ротик. А далі беремо кольорові олівці і виявляємо творчість. Можемо домалювати ліс, розфарбувати лисичку, як ви забажаєте. Бажаю вам творчості. А зараз хвилинка цікавинка. У роду лисиць є 12 різновидів. Найвідомішою з них є руда лисиця. Найменшим представником лисячого роду є пустельна лисиця фенек, що мешкає в Північній Африці. За розмірами цей різновид менший за свійських котів.
Під час полювання тварина розвиває швидкість від 40 до 50 км на годину. На волі лисиці живуть від 3 до 8 років, однак у неволі вони можуть доживати до 25 років. У лисиці дуже мало ворогів у природі. Головними з них є людина. Люди винищують цих звірків через красиве хутро. Довжина тіла лисиці залежить від породи і складає від 55 до 90 см, а хвіст 60 см. Лисячі нори йдуть від пів метра до 2,5 метрів в глибину. Головний вхід має діаметр близько 17 см. Вчені нарахували близько 40 різних звучань, які можуть видавати ці тварини. Наприклад, вони можуть зімітувати собачий гавкіт. Лисиці відмінно плавають і можуть на мілководді полювати на раків і рибу. Маленькі лисенята дуже грайливі і непосидючі, але коли мати їх гукає, то вони відразу ж припиняють свої ігри і біжать до неї. До зустрічі! Графічний диктант провела Мудрак Світлана. Всього найкращого вам, діти!